Доброго здоров'я всім! Сьогодні у нас в випуску маленькі поділки від нашої майстерні на тему, знову ж таки, радянського спортивного мотоцикла ИЖ Ш 12, який був зроблений для шосейно-кільцевих гонок. Ну, а точніше кажучи, ИЖ 6.217. Остання його версія. Маємо таку викладку деталей. По ліву сторону то є оригінал, по праву сторону то все колхоз тюнінг. Тобто це оригінал. Органи управління. Ножки, рожки, підножки і так далі. Ось маємо таку повністю оригінальну підножку чи лапку перемикання швидкостей. Ось така вона. Ні на що не схожа, але схожа. Ось таке. Тут шліцева частина, що вдягається на двигун, вилочки, тяга, яка їх скріплює, ну, різьбова частина, шплінти, болтики, гаєчки і так далі. Це наш виріб, ну, щось схоже. Таке ж зварні шви позачищували, позализували. Звісно, що заводу так ніхто не робив, але було трохи часу та натхнення, побавились. Отак. Ось самі вилочки. Точені, фрезеровані. Всередині різьба М8 крок 1. Та й все. Як воно збирається, зараз спробуємо підзібрати. Тяга готова. Болтик, шайбочка. О, курва. О, є контакт. Так, і підберемо оригінал. Схоже, навіть калина ця різьба чорного кольору. Або просто поворонили на заводі, невідомо. Отак раз. Ось. Маємо таку конструкцію. Так, що у нас далі? Далі беремо саму лапку, вставляємо, беремо пальчик. Так, є контакт. Це беремо.
Во. Маємо готовий вузол. Так воно якось. Я вставлю картинку, подивитися, якось так. Мотор і клацаємо, перемикаємо 4 спортивних швидкості Юпітера. Отак. Зараз дозбираю наш колхозинг, подивимося. Так, що нам треба? Нам треба. Так. Так, горочку забули шайбочку. Що робити? Будемо ставити шайбочку. Оп. Візьмемо новий шплінт. Ну їх нафіг. Отак. Все. І тут ми маємо ту саму картинку. Отак. Раз. Два. Це підножки. Оп. Така накаточка тут зроблена. Навіть вгадали з оригінальною. На рахунок накатки ось така двохроликова. Де воно фокус? Ось косий зубчик. І виходить така ромбик такий. Тому що були навіть, я бачив, ось, якщо робити такою накаткою, ну, були такі підножки з клітинкою, тобто не ромбик, а клітинка була. Ну, якось так. О. Різьба М12. Тут лиски під ключ, щоб його затягувати. Та і все. Ну, тобто, хтось скаже, що це що попало, ми зробили, але ну, нема цих деталей, де взяти. Люди або не продають, або поздавали все в металобрухт. І таке. Так, я думаю, можна буде потрошку зліпити мотоцикла, на якусь виставку привезти, і простий глядач не зрозуміє, що й до чого. Правильно чи ні?